З нагоди двадцятип'ятиріччя створення Державної служби зайнятості двадцять першого грудня Жовтоводський міський центр зайнятості відзначив професійне свято.
Сьогодні ми святкуємо двадцять п'яту річницю створення служби зайнятості України. За двадцять п'ять років служба пережила багато як цікавих моментів, так і складних часів. Були часи, коли на одну особу припадало декілька вакансій, і людина могла вільно вибирати ту роботу, яка їй по душі. Довелось пережити економічну кризу, коли центри зайнятості особливо відчули це на собі, коли досить було багато звільнених працівників і багато людей перебувало на обліку в службі зайнятості. Жовтоводський центр зайнятості завжди прагнув допомогти людям. Свого часу, на початку двохтисячних років, ми були обрані пілотним центром зайнятості по впровадженню єдиної технології обслуговування незайнятого населення. Колектив центру зайнятості з цим завданням впорався і получив, отримав оцінку відмінно.
Роботу центру зайнятості визначають провідні спеціалісти, їх відданість справі, високий рівень відповідальності у вирішенні поставлених завдань, творчий підхід, командний дух, прагнення до самовдосконалення. Власне, такі фахівці і працюють у Жовтоводському міському центрі зайнятості.
На сьогоднішній день в Жовтоводському центрі зайнятості працює двадцять п'ять працівників. Всі, всі ці люди є професіоналами в своїй справі. От, в колективі склалися доброзичливі взаємовідносини.
З нагоди ювілейної дати хотілося б згадати ветеранів Жовтоводського міського центру зайнятості, які стояли у істоків створення і встановлення безпосередньо центру зайнятості. Чута Григорій Семенович, тисяча дев'ятсот дев'яносто перший – дві тисячі другий рік. Суслов Павло Олексійович, дві тисячі другий – дві тисячі десятий рік. Гончаренко Валентин Вікторович, дві тисячі десятий – дві тисячі п'ятнадцятий рік. Державна служба зайнятості активно впроваджує в свою роботу сучасні новітні технології. Фахівці центру зайнятості мають змогу опрацьовувати базу даних вакансій всієї країни. Кожного дня не зменшується потік відвідувачів Жовтоводського міського центру зайнятості. І це свідчить про те, що люди впевнені в тому, що отримують в центрі зайнятості соціальні послуги, матеріальну підтримку в непростій життєвій ситуації, пов'язаній з тимчасовим безробіттям.
Керуючись нагодою, я хотів би привітати від свого імені всіх працівників Жовтоводського центру зайнятості е, з ювілейною датою, побажати їм професійного успіху, добробуту, злагоди, е, мирного неба над головою і всього самого найкращого.